Привіт, народ! Сьогодні ми поговоримо про ножі для piknik. От. І, зокрема, про такий чудовий ніж, як ніж від фірми Cold Steel, Cold Steel Eland. Ось такий великий, великий гарний ніж з великим лезом. Але перш ніж говорити про власне цей ніж, поговоримо трішки про сезон piknik, про те, які ножі були б доречними на цьому прекрасному заході. От, і почнемо з того, що в принципі неважливо, який у вас ніж. От. Єдине, що варто зазначити, що ніж повинен бути гострим, тому що гострим ножем легше різати. Ніж повинен бути зручним. І якщо готувати по продуктам, то бажано готувати продукти, а piknik це власне і є готування їжі, то хотілося, щоб він був ще й з нержавіючої сталі, тому що за нею легше і зручніше слідкувати, і вона не так піддається корозії, і вона, в принципі, легше точиться, ніж ножі з вуглецевої сталі. От. Тому, як казав один шеф-кухар, я і гвіздком наріжу, аби було що нарізати. От. Але, зокрема, хочу зазначити, що бажано ніж брати на piknik або ж складний, який легко складається, отакий, отакий. От, він складний, він складається, він потім стає, він не такий безпечний. Ну, можна взяти ще навіть, от, наприклад, ось такий ножик. От, теж чудовий ножик, багато функцій, все є, і нарізати, щось порізати. Хоча, звичайно, порізати, чим більше ніж, тим продукти різати ним буде зручніше. От. Можна взяти будь-який ніж. Єдине, що якщо ви візьмете ніж без чохла, то він у вас у сумці, в рюкзаку рано чи пізно щось, або цей рюкзак пропоре, або і навіть вас поранить, або просто, ну, скажімо так, наробить там дуже неприємних речей, от, якщо він буде без чохла. Тому то думайте. Але знову ж таки, який би ви ніж не взяли, такий чи ось такий, наприклад, то він у вас заносить. Він буде, будь-який ніж буде piknik при нагоді. Головне, щоб був гострий. Зараз, одну хвилинку. Так. Показую гостроту і перейдемо, власне, до, знову ж таки, приусадебне хозяйство 89-го лохматого року.
Тяжелое наследие радянського режиму. От, ну, такі. Ой, і рижа. От. Сold Steel Kudu. Ой, Cold Steel Eland. В нього чого омовився, тому що в нього є ще старший брат Cold Steel Kudu. Ось такий. Він на 3 см по лезу менший. От, але зовні вони, в принципі, ну, але за формою і за типом замка і взагалі за формою вони абсолютно ідентичні. Просто Eland більший, тут лезо десь приблизно 13 см і товщина леза, довжина леза до 13 см і товщина леза до 3 см. Тут товщина леза 2, умовився знову ж таки, тут 3 мм, тут 2 мм і довжина леза 10 см. От, вони отакі цікавим замком обидва. От, мають такий цікавий замок. Це ніж клон південноафриканського.